Ми дізналися, що в Чернігів приїжджає Світлана Лобода та Настя Потап. Значить, вже відомо, що ці зірки все ж таки їздили в Росію, виступали, і Лобода постійно зараз виступає навіть до шістнадцятого року на корпоративах і на концертах. От, це, ну, на нашу думку, є неправильно тоді, коли у нас все ж таки війна з Росією, у нас дуже багато втрат, і кожного дня гинуть наші захисники, а люди, прикриваючись тим, що це просто бізнес, ми просто заробляємо гроші, і або такі навіть, знаєш, такі цинічно розкажуть, що це ви не плутайте культуру і політику, от, ну, це просто наша справа, це творчість. Хоча шоу-бізнес і творчість, ну, я не знаю, це досить далеко. От, тому ми все ж таки вирішили написати петицію для того, щоб якось в правовому полі було вирішено це питання. Тому що це ряд артистів, які виступають, там це і Козак, і П'ятниця, не тільки там Потап або Настя, це і не тільки Лобода, це цілий список артистів, які виступають, це і Повалій, і Ані Лорак, ось, знову ж таки Софія Ротару. От, тобто це всі артисти, які виступають на території окупанта. От, і в цій петиції знову ж таки заборонено. Але була подана ще одна петиція на міську раду в електронному варіанті, там вона була трошки неправильно написана. От я вважаю, що таки треба було перечислити всіх тих, які були в першочерговій петиції, яка була направлена на е, губернатора, на міську раду та управління поліції, тому що всі вони, вони в однакових умовах. Всі вони їздять, всі вони виступають, всі вони заробляють гроші. Не можна прикриватись тим, що мені треба там щось їсти, тому що е, якщо у нас війна, то війна. І кожен має вносити свій якийсь вклад для того, щоб ця війна швидше, швидше закінчилась. А просто заробляти на цьому гроші, я вважаю неприпустимо. Тому була написана петиція, люди підтримали. Все ж таки, я думаю, що нас послухаються і буде в законний спосіб все ж таки закриті ці концерти, і артисти, які виступають у ворога або підтримують ворога, вони не мають змоги виступати в Чернігові.